Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Джульєтти, і сьогодні ми поговоримо з вами про Евана Пітерса, актор нового серіалу від Нетфліксу «Dahmer. Монстр. Історія Джефрі Dahmer», краш багатьох. тридцять п'ять років, Козиріг, особисто мій любимчик з дві тисячі одинадцятого року. Shoutout всім, хто знає Пітерса саме за його ерою в American Horror Story, а на нових фанів дивиться трохи зверхньо. Народився Еван у центральній частині США в місті Сент-Луіс, штат Міссурі. Займався в акторському гуртку з чотирнадцяти років, а вже у п'ятнадцять переїжджає з мамою в ел ей, щоб стати професійним актором. Поїхав за мрією, так би мовити. І знаєте що? Мрія починає здійснюватися, адже наполеглива праця і миловидне личко дають йому дорогу спочатку до рекламних проєктів, а вже через два роки він отримує першу серйозну роль у фільмі «Рятуючи Адама». Окрім цього фільму, ми могли бачити його в драмі The Days, діснеївському проєкті Phil of the Future, в серії Доктора Хауса, а також засвітився в епізоді Criminal Minds і мав роль племінника головного героя у сьомому сезоні серіалу «Офіс». Загалом знімався він багато, але на другорядних ролях і в не самих прохідних ТВ-шоу. Але справжнім проривом у кар'єрі, дорогою у велике кіно і толпу фанів він отримує з пропозицією взяти участь у нетиповому проєкті Райана Мерфі «Американська історія жахів». Це дійсно офігенний серіал з чудовими акторами, заплутаними сюжетними лініями. Кожен сезон – це окремі міні-історії про різні містичні і жахливі події, інколи навіть не вигадані, котрі відбуваються в різні часові проміжки. Але найбільш цікава річ те, що всі ці сезони між собою трохи пов'язані, а його опенінги за шикарністю можуть конкурувати навіть з Game of Thrones. Відверто кажучи, опенінг другого сезону я досі згадую з тремтінням. Хоча те, що зараз відбувається в нашій з вами країні, набагато страшніше за будь-який фільм жахів, тому маленьке нагадування про донат на зе ес у або будь-який інший фонд чи збір, який ближче вам лежить до душі. Підтримуємо армію, наближаємо нашу перемогу. Так от, повернемося до Евана. З першого по третій сезон він грає другорядні ролі в серіалі, а от починаючи з п'ятого сезону «Готель», нарешті бачимо розкриття його таланту як виконавця одного з головних ролей, піком для його зірки, яка нарешті засяяла яскраво в, саме в American Horror Story, стає сьомий сезон «Культ», де Еван грає маніпулятивного і жорсткого лідера культу. Він там видає такі грані, такі емоції, що стає зрозуміло, чому саме його Райан покликав грати психопата Dahmer.
Fight is winnable.
When I kill you, they'll see that there is no hope. Women can't lead. Women can't win. They will always be outsmarted and outmuscled.
А може, він взагалі муза Райана Мерфі, як, наприклад, Депп у Тіма Бертона? Або між ними щось більше. Окрім яскравих робіт в American Horror Story, Еван отримує пропозицію і знімається в «Людях Ікс» в ролі Ртуті. І тут ми маємо одну з найкращих сцен знайомства з персонажем в історії кіно ever. Про свій досвід у «Людях Ікс» Еван відгукується дуже тепло і каже, що йому дуже сподобалось грати ртуть, і особливо ця сцена була неймовірно прикольною. До речі, коли я казала, що American Horror Story стала такою дорогою для Евана у велике кіно, я не кривила душею, тому що продюсер Людей Ікс покликав Евана саме після того, як він побачив його гру в першому сезоні. Тобто до того, як, як зіграти головну роль, і не просто головну, а основну роль в майже байопіку про серійного вбивцю, Еван Пітерс вже став зіркою, тому що за його плечима робота в дорогому і відомому серіалі, а також роль у фільмі Марвел. І це все у свої майже тридцять тільки. На мою думку, це от квінтесенція успішного успіху. До речі, про всесвіт Марвел. Люди Ікс фактично не належали Marvel Entertainment у той час, коли Еван знімався у фільмі X-Men Days of Future Past. Права на Людей Ікс, Дедпула та Фантастичної четвірки були у двадцятого століття Fox. Та з придбанням компанії Disney у дві тисячі сімнадцятому році автоматично всі права на всіх персонажів перейшли до Марвелу. І це насправді здійснило неабиякий прецедент, тому що на той час у Марвела вже був персонаж Ртуть. Як ви пам'ятаєте, це брат Ванди, котрий з'являється у фільмі «Месники. Ера Альтрона», і його там дуже доречно вбивають. Ну, не доречно, але тим не менш. Ми бачимо епічну появу ртуті, але у вигляді Евана Пітерса вже у серіалі «Ванда Віжн». В одному з, в одному з епізодів ртуть приходить до Ванди і пояснює свою інакшу зовнішність тим, що він типу з іншого всесвіту, яких у Марвел повно. Оце от зручно. Втім, на цьому пригоди Евана у Марвел не закінчуються. Поговорюють, що він буде грати одну з основних ролей у новому проєкті Марвел серіалі Агата Coven of Chaos.
Здається, так, я не знаю, як він ще буде називатися українською. Більш того, я навіть ще не зовсім зрозуміла, чи це буде спін-офф про Агату, чи це буде продовження WandaVision. Якщо ви щось знаєте, пишіть в коментарі. А що з особистим життям? Найдовший його роман був з акторкою Еммою Робертс, племінницею Джулії Робертс. З нею він був сім років з дві тисячі дванадцятого по дев'ятнадцятий рік, і вони навіть були заручені. Емма також зірка American Horror Story, але познайомилися з Еваном вони на зйомках зовсім іншого фільму, а в American Horror Story вони вже знімалися у третьому сезоні як пара. Їх стосунки хоча й були довгими, але без драматизму не обійшлося. Є дуже неприємна історія про одну з їх сварок, яка навіть переросла у бійку, і сусіди навіть викликали поліцію, яка заарешту... приїхала і заарештувала саме Емму, тому що вона відгамселила Евана. Кажуть, що лупцювали вони один одного, але на Еммі слідів ніяких не було, на відміну від Пітерса, тому заарештували саме Емму. Але Еван ніяких звинувачень не висував, тому її відпустили. Ця історія, наскільки я зрозуміла, відбулася ще на початку їх відносин, і тому маємо всі підстави вважати, що надалі обходилося без бійок. Одразу після розлучення з Еммою і розірвання заручин Еван зустрічався з Холзі, а відносини їх продовжувалися приблизно півроку і закінчилися у березні двадцятого. І з того часу по сьогодні Еван ні з ким помічен не був, тому схоже, що він холостяк. В інтерв'ю для Космополітен у п'ятнадцятому році він так описував портрет своєї обраниці. Я думаю, це та, котра обов'язково дасть мені шанс. Ну, знаєте, якщо я щось бовкну не те, чи зроблю щось дурне, або щось розіллю на свою футболку, їй має бути типу ок з цим. Вона просто дасть мені шанс виправитися і просто не буде звертати уваги на мої нерви та психи. Багато дівчат, які не хочуть це робити, але є й ті, хто готовий піти на це. І от саме з такою я хочу бути. Я така людина, що мені треба давати більше спроб, аніж одну. Я явно з першої категорії дівчат, і я би не стала терпіти і носитися з його дорогоцінним внутрішнім світом і е, рахувати шанси. Thank you, bye. Хоча, можливо, він подорослішав і його відношення до відносин змінилося, тому що це все-таки інтерв'ю було сім років тому. І так, Dahmer. На даний час це найбільша роль Пітерс. І ще одна роль. В інтерв'ю для джі к'ю він зізнався, що загалом ще на початку своєї кар'єри він боявся фільмів жахів і насправді навіть не до кінця розумів, про що саме серіал American Horror Story. І що це буде антологія, що в нього буде багато різних ролей, і в основному ролі вбивці і емоційно нестабільних людей. Описуючи свій досвід ролі містера Марча в сезону «Готель», Еван каже, що тільки тоді він глянув на себе зі сторони і подумав, що він герой, робить жахливі, божевільні і неприйнятні речі. Але він, Еван, не відчуває огиди, що він ніби відключив емоції, і це було дуже дивно спостерігати за своєю грою ніби зі сторони. Мені здається, саме з цього і починається його шлях актора, котрий грає таких складних персонажів. Він знаходить в собі ці риси, ці сили і образ для такої неймовірної гри таких складних і ненормальних персонажів. Тому що я хотіла, коли це слухала, до мене прийшло усвідомлення того, наскільки е, робота акторів складна, наскільки це складно і важко е, знаходити в собі, в собі цю темряву, щоб грати цих персонажів і залишатися у здоровому глузді. І, на жаль, не кожному, не кожному це вдається, тому що згадаємо Хіта Леджера з його неймовірно шикарним Джокером, але це підкосило самого актора. На жаль, трохи не вийшло. Мені здається, наше покоління, якщо захоче, воно зможе романтизувати абсолютно все. Але я все-таки дуже сподіваюся, що ці люди просто хочуть швидкої слави і зайвої уваги, а насправді вони так не думають. Хоча фільм... І це так і є. Коли я читала про його історію, його біографію, мене дуже дивував, неприємно дивував і лякав той факт, що більшість своїх злочинів він скоїв тільки тому, що суспільство і поліція йому це дозволило. Тому що поліція просто не вірила жертвам, родичам жертв, тому що вони були не білі. А найогидніша ситуація сталася, коли одній з жертв Dahmer вдалося втікти, і він наштовхнувся на поліцію, і поліція його повернула Dahmer. Поліція не повірила жертві, тому що жертва була накачана алкоголем і наркотиками, не вдягнена, а вийшов імпозантний білий чоловік і сказав, що це просто мій друг, ми посварилися. І поліція повірила саме Dahmer. І жертва загинула. Це, це просто жахливо, це дуже складно уявити. Мені це просто в голові не вкладається, що суспільство штатів зразка вісімдесятих просто не хотіло бачити серійного маньяку і вбивцю в обличчі білого чоловіка. Фільм, звісно, вийшов потужним, жорстким, і його фізично складно дивитися безперервно. Хоча є такі, котрі хизуються тим, що вони якраз таки це робили безперервно.
Але не обійшлося без скандалів навколо нього. Найбільшим з них є позначення тегом ел джі бі ті к'ю плюс на стрімінговому сервісі Netflix. Справа в тому, що Netflix додав цей фільм у категорію ел джі бі ті к'ю плюс і квір-спільноту це обурило. Посипалися претензії, що це не та репрезентація, яку вони хочуть бачити, що це неправильно ставити цей фільм саме у цей розділ, бо цей фільм взагалі не про ел джі бі ті к'ю плюс квір-спільноту. І я особисто з цим згодна, це, звісно, так. Фільм про маньяка-вбивцю, а не про проблеми квір-спільноти. Хоча є беззаперечний факт, що Dahmer був геєм, і жертви його були виключно чоловіки, більшість котрих була геями. Ти можеш бути мудаком незалежно від своєї орієнтації, що ці речі не пов'язані між собою, що автоматично ти не є хорошим, якщо ти гей. Мудацтво не залежить від орієнтації. Але тег врешті-решт прибрали. Далі є неприємна ситуація з асистенткою виробничої команди фільму. Кім Олсап поскаржилася, що вона всього одна з двох кольорових жінок у команді і що за весь час роботи над фільмом ніхто з працівників жодного разу не назвав її її ім'ям і постійно плутали з іншою дівчиною, на яку вона взагалі не схожа. Загалом свій досвід над фільмом вона називає жахливим і каже, що у неї Пе Те Ес Ер тільки від перегляду трейлера. Давай ти поживеш в Україні і ми поговоримо з тобою про Пе Те Ес Ер. Не можна знецінювати чужі почуття, не можна знецінювати чужі почуття. Також вона сказала, що на зйомочній площадці не було психолога саме для команди, хоча це, як на мене, дуже дивно, тому що Еван явно працював з психологами, і він там казав,